Добрий день! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Пори року". Ви вже знаєте, що їх чотири і вони йдуть по порядку. Давайте їх повторимо. Осінь, зима, весна, літо. Допоможіть мені, будь ласка, розкласти наліпки відповідно до пори року. Скажіть, будь ласка, коли в нас достигають червоні суниці? Правильно, влітку. Коли ми збираємо гриби? Правильно, восени. А ліпимо сніговика? Зимою. З'являються перші весняні квіти? Правильно, весною. Коли ми бачимо опале красиве листя? Правильно, восени. А прикрашаємо ялиночку взимку. Коли світить тепле, лагідне сонечко? Правильно, літом. Коли йдуть холодні дощі і нам треба брати парасольку? Правильно, восени. А хто тут у нас залишився? Дві пташки, які щойно повернулися з вирію. Коли це відбувається? Правильно, весною. Ось сюди ми їх біля будиночка посадимо. Молодці, діти, ми з вами розклали всі наліпочки. Давайте ще раз назвемо пори року. Осінь, зима, весна, літо. Молодці! До побачення!